Цивільний кодекс України, підрозділ 2. Юридична особа. Глава 7. Загальні положення про юридичну особу. Статті 80 та 81. Стаття 80. Поняття юридичної особи. Юридичною особою є організація, створена і зареєстрована у встановленому законом порядку. Юридична особа наділяється цивільною правоздатністю і дієздатністю, може бути позивачем та відповідачем у суді. Стаття 81. Види юридичних осіб. Юридична особа може бути створена шляхом об'єднання осіб та або майна. Юридичні особи, залежно від порядку їх створення, поділяються на юридичних осіб приватного права та юридичних осіб публічного права. Юридична особа приватного права створюється на підставі установчих документів відповідно до статті 87 цього кодексу. Юридична особа приватного права може створюватися та діяти на підставі модельного статуту в порядку, визначеному законом. Юридична особа публічного права створюється розпорядчим актом Президента України, органу державної влади, органу влади Автономної Республіки Крим та органу місцевого самоврядування. Цим кодексом встановлюється порядок створення, організаційно-правові форми, правовий статус юридичних осіб приватного права. Порядок утворення та правовий статус юридичних осіб публічного права встановлюється Конституцією України та законом. Юридична особа може бути створена шляхом примусового поділу, виділу у випадках, встановлених законом.